I'm the legal director uh, at the Center for American Studies.
Я юридичний представник у Центрі американських досліджень.
Як ви вважаєте, українська адвокатура інституціонально сильна?
Uh, if it's powerful, I think a, a good purpose, it seems like.
Я думаю, що для України це виконує корисну мету.
Не хочете попрактикувати на Україні?
I'm not sure that that would be accepted.
Він не думає, що це буде прийнятним.
<laughs> The system is truly very different.
Система дійсно дуже різна.
One of the most important uh, aspects of the agreements involving Ukraine and Russia
Один з найбільш важливих аспектів, який включає Росію та Україну,
is the autonomy of Ukraine.
це автономія України.
Ми живемо у світі, який більш цивілізований, ніж сто років тому. Добрий день, шановні глядачі «Погляду Fazekosh». Ми зараз в ресторані «Дарлінг», одному з самих кращих закладів Закарпаття, в Мукачеві, і у нас в гостях один з провідних юристів Сполучених Штатів і адвокатів, який має свою юридичну фірму в Сполучених Штатах, бивший суддя адміністративного суду штату Каліфорнії, федеральний прокурор, відомий адвокат ВАЛЕРІ ЛОУМБЕР.
Гість програми – один з найавторитетніших адвокатів С Ш А ВАЛЕРІ ЛОУМБЕР. Має понад двадцять років юридичного досвіду, включаючи досвід приватної практики як штатний адвокат кількох федеральних судів, як викладач права, а також як суддя він отримав ступінь доктора права в Університеті Каліфорнії. Наразі Лоумбер є партнером із судових спорів юридичної фірми Гаврілов Брокс, офіси якої в Лос-Анджелесі та Сакраменто і Каліфорнії.
Дуже приємно, що Закарпаття відвідала така потужна і рейтингова юридична особа. І ми зараз із ним зробимо інтерв'ю, яке буде, думаю, цікаве не тільки професійній спільноті Закарпаття, юридичній, а й кожному мешканцю, тому що навіть в умовах війни ми прагнемо жити все-таки в правовій державі, де діє не тільки закон сили, верніше, не діє закон сили, а діє сила закону. Такою державою, принаймні, прагне бути Україна, яка вибрала європейський вибір. Отже, у нас в гостях Валерій Лоумберг. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чому ви приїхали на Закарпаття?
Thank you. It's uh, good to be here. Uh, thank you for the introduction.
Дякую, я вдячний бути тут. Дякую за представлення.
Uh, the reason why we're, I'm here is because uh, I actually work at the Center for American Studies in Poland.
Причина, по якій я тут, тому що я працюю в Центр американських досліджень у Польщі.
And our purpose is to advance legal education
І наша ціль – це покращити юридичне навчання, правове навчання у Східній Європі.
in Eastern Europe, and especially now including in Ukraine.
Особливо зараз, включаючи Україну.
And that is one of the reasons I'm here.
І це одна з причин, чому я тут.
That is the main reason actually I'm here.
Взагалі-то це головна причина, чому я тут.
Ви працюєте керівником чи хто ви в Центрі юридичних досліджень?
I'm the legal director uh, at the Center for American Studies.
Я юридичний представник у Центрі американських досліджень.
Я порозумів. Не боялися в період війни їхати на Закарпаття?
Uh, to be frank with you, no.
Якщо бути чесним, то ні.
Ви знайомі хоч трохи з системою правосуддя, системою адвокатури, інститутом адвокатури, взагалі правовою системою України?
Uh, yes, I am. Uh, in fact, uh, uh, I have uh, taught in several places in Eastern Europe, and uh, I have not taught yet in Ukraine, but I'm familiar with also the Ukrainian legal system.
Так, я ознайомлений з юридичною системою України. Я викладав в декількох місцях Європи, в деяких країнах Європи, але в Україні я ще не викладав, тому я знайомий з системою України.
В Україні модель адвокатури створена єдина потужна Національна асоціація адвокатів України.
Ми рахуємо, що це було зроблено на вимогу Ради Європи і що створення єдиної системи адвокатури України, Національної асоціації адвокатів України, був прогресивний крок. Як ви вважаєте, українська адвокатура інституціонально сильна?
Uh, if it's powerful. Oh, if it's, yes. Um, yes, I think for, for Ukraine, I think it, uh, it is serving a, a I think a, a good purpose, it seems like.
Я думаю, що для України це виконує корисну мету.
It's important for the lawyers to, to have a, a, to have a voice in society,
Юристам важливо мати голос в спільноті, в суспільстві,
and especially a unified voice.
особливо єдиний голос.
Тобто ви поділяєте нашу точку зору, що створення єдиної організації був прогресивний крок.
Yes, as far as I can tell. Uh, although in the United States that is not how, uh, how, the, how lawyers are organized.
Так, наскільки я можу судити, хоча в Штатах Америки це не так організовується.
Ви казали, специфіка напівдержавна адвокатура, чи як я порозумів,
Um, so in the United States, uh, lawyers are organized on a state level. They're not organized on a federal level. Um,
В США юрист організовується на державному рівні, тому він державний юрист.
а в кримінальних процесах приймають участь тільки адвокати чи юристи? Взагалі в судах у вас як? Юристи приймають чи адвокатська монополія?
um, so in the United States, there are there is really no division uh, among the lawyers the way you find division in other, like in Europe, for example.
В США немає поділу юристів, як є у нас і в Європі.
Uh, when a person goes to law school,
Коли людина йде до юридичної школи,
uh, then they can work in whatever area they desire after that.
після того вони можуть працювати в будь-якій сфері, в якій забажають.
And lawyers who, for example, do transactional work, they can easily switch to become court lawyers, for example.
Тобто легко можна змінити роботу, стати з транзакційного юриста на юриста, який працює в суді.
Я порозумів. Загальне враження від спілкування з українськими юристами, адвокатами, як професійний рівень. У вас тема курсів, які ви проводите в Ужгороді, стратегії юридичного мислення. Так от, як вам, як аналітики, Ті адвокати з українськими, якими ви спілкувались, вони хорошо володіють стратегіями юридичного мислення?
I haven't really had enough uh, opportunity to uh, uh, obtain experience, to have experience with uh, the actual Ukrainian legal system to be able to answer this question competently.
Я не можу коректно відповісти на це питання, тому що в мене, на жаль, не було достатньої можливості ознайомитись з українською юридичною системою повністю.
But, but I think that there is always uh, a room, there's always space for improvement in any, any, any system, any legal system, uh, when it comes to legal thinking and uh, strategies.
Але я завжди думаю, що є місце для покращення, коли ми говоримо про юридичне мислення та стратегії аналітичного мислення.
Не хочете попрактикувати на Україні?
I'm not sure that that would be accepted.
Я не думаю, що це буде прийнятним.
<laughs> The system is truly very different.
Система дійсно дуже різна.
Різні системи, да.
I spent sixteen years in a federal court in, uh, in the United States.
Я провів шістнадцять років в Федеральному суді США.
I worked uh, there as, an, uh, as a lawyer to a judge, as an assistant to the judge, to a federal judge.
Я працював там юрист і асистент у федеральному суді.
And during that time, I, I wrote many, many legal opinions.
І в цей час я написав дуже багато своїх думок стосовно юридичної практики.
And um, in fact, it's over ten thousand pages of legal opinions that I wrote.
Якщо чесно, це більше десяти тисяч сторінок та своїх думок, які я написав.
And that changed my perspective on a lot of ways of thinking and legal thinking.
І це змінило дуже мою перспективу, мою точку зору на юридичне мислення.
Thinking became much more structured.
Думка почала бути набагато більш структурованою.
And it is from this experience that this course came.
Із цього досвіду виник цей курс.
Uh, and that's how, that's how the idea was born, and many of the uh, strategies uh, are, and actually they came from this experience for me.
Так зародилась ідея, і саме так багато стратегій прийшли до мене.
Різні системи, але загальні засади юридичного мислення. Ще з часів стародавнього Риму юридична школа світова була сильною, той же Цицерон в стародавньому Римі і так далі. Я думаю, що курс, який ви читаєте, «Стратегія юридичного мислення», буде цікава адвокатам Закарпаття, адвокатам України, тому що при любих системах базові моменти в правовій державі одинакові. І Цікаво буде порівняти ті приклади, які ви приведете, із нашою українською системою. Який у вас самий цікавий був юридичний, юридична подія в вашому житті?
So yes, actually a lot of uh, elements from Roman law, they have made it not just here, but also into Anglo-Saxon law.
Так, багато елементів з римського права прийшли не лише сюди, але й в англосаксонську практику.
But Anglo-Saxon law developed in many, uh, in, in many ways in a different way over time.
Але в багатьох варіаціях англосаксонська система права розвивалась інакше.
And uh, one of the most interesting aspects of this
От, і це один з найбільш цікавих аспектів в цьому,
is, is how common law developed.
як загальне право розвивалось.
Uh, common law is the law that is the opinion that the judge gives,
Загальне право – це думка, яку надає суддя.
and how that law became precedent
І як це право стало прецедентом
uh, for other new cases that come later.
для інших нових справ, які прийшли пізніше.
And then how over time,
І потім, як з часом,
uh, the different courts,
різні суди,
they use this common law.
вони використовували це загальне право.
So to me, that is one of the most interesting aspects of uh, the Anglo-Saxon system.
Для мене це один з найбільш інтересніших аспектів англосаксонських систем.
That is what they call stare decisis uh, in Latin.
Угу. Це те, що вони називають stare decisis латинською.
Я перед початком інтерв'ю спитав вас, чи можу я задавати будь-які питання. Ви сказали, що відповідаєте на любі запитання.
Yes.
Ви говорили, що ви не політик, але тим не менш я, так уже підводячи риску під нашою розмовою, хотів би вам задати, можливо, незручне для вас питання. Україна знаходиться під агресією Російської Федерації, війною, розв'язаною проти нас. Як ви оцінюєте з правової точки зору дії російського агресора на території України?
There is agreements that have not been honored, obviously.
Як юрист, є домовленості, які не були, які не поважали.
One of the most important uh, aspects of the agreements involving Ukraine and Russia
Один з найбільш важливих аспектів, який включає Росію та Україну,
is the autonomy of Ukraine.
це автономія України.
And obviously that has been breached.
І очевидно, що це було порушено.
And to me, that is one of the most fundamental uh, problems of this conflict.
Для мене це одна з найбільш фундаментальних проблем цього конфлікту.
Why?
Чому?
Because if you breach the autonomy of one country in one small way,
Тому що якщо ви порушуєте автономію однієї країни навіть маленьким шляхом,
that is precedent.
це прецедент.
That's what we just talked about in Anglo-Saxon law. That is precedent
Це те, про що ми тільки що говорили, про англосаксонську систему права. Це прецедент.
to breach the autonomy in big way,
Порушувати автономію великим шляхом.
to breach the autonomy of Ukraine in big way,
Порушувати автономію України великим шляхом.
and then later to breach the autonomy of other countries, not just Ukraine.
І пізніше порушити автономію інших країн, не лише Україну.
Ви знаєте, завершуючи передачу, я вже знаю, як вона буде називатися. ВАЛЕРІ ЛОУМБЕРГ, Росією створений небезпечний прецедент порушення суверенітету України.
I wouldn't say that it's just dangerous.
Я б не сказав, що лише небезпечний.
I would say it's, um, it's shocking,
Я б сказав, шокуючий.
because we live in a, in a world
Тому що ми живемо у світі,
where we are supposed to be more civilized than we were a hundred years ago,
де ми маємо бути більш цивілізованими, ніж сто років тому.
but we're not.
Але ми не є.
Тоді назва передачі буде «Ми живемо у світі, який більш цивілізований, ніж сто років тому». Я радий вас вітати на Закарпатті, думаю, не в останній раз.
Then we are going to name the program The World is Better Than a hundred Years Ago. <laughs> He is happy to congratulate you here in Transcarpathia.